Бачите, про форум вскользь згадали, слухайте, ну навіть немає не сил, ні наснаги, ні бажання то обговорювати, тому що нічого нового не відбувається, окрім того, що бізнес, звісно ж, тепер буде розвиватися за якоюсь новою моделлю, відомою виключно самому Путіну. Більше, я думаю, що і сам бізнес не в курсі, що він буде розвиватися за якоюсь новою моделлю, і ці модельки їм точно не роздали. Можливо, малося на увазі якісь, ну, прям модельки, тому що діти граються, то тепер і вони будуть гратися, тому що весь їхній бізнес з отакого перетворився на отакий, який там є. А, от, черствий і погано пахне при цьому. Ті, хто не втік, Путін сказав, що вони що, великі молодці, що залишилися, і спитав, а як вам там тепер по Європам живеться? Да прекрасно нам живеться по Європам. Особливо, коли поруч не чуєш ніякої руської речі десь там в Європі. Вообще замечательно живеться. Далі каже, великі перспективи у них очікуються в економіці. От рік перспектив вже минув, а попереду ще стільки перспектив, що просто рахувати не перерахувати, тому він і не став їх перераховувати цього разу. Ну і, відповідно, ріст В В П, звісно ж, теж е, буде, е, але коли, коли, коли побачимо, побачимо, сказав. Чого ви починаєте відразу питати такі дивні речі в мене? Коли буде, тоді й буде ріст В В П, от тоді й побачите, а не зараз ви мені ці питання задаєте. А краще дякую скажіть, холопи.
Очень хорошо.
За кому спасибо за это?
Всем.
Нет.
Правительство Хабаровского края.
Нет.
А ну, даже президенту, извините, президенту и вам.
Президенту России Владимиру Владимировичу Путину за нацпроект.
Всем скажу.
Понятно? З першого разу треба готуватися правильно, а то починаєте тут всім, правительству Хабаровського края, вам. Що, непонятно, кому дякую надо казати? Давайте перепишемо. Давай по новой, Міша. Е, ну, а в цей самий момент гауляйтер і той, який вважає себе головним по нашому українському Криму, чомусь ще й досі себе таким вважає, я маю на увазі Аксьонова, е, у нього інші геніальні пропозиції, з цими геніальними пропозиціями він, звісно, прийшов на ток-шоу.
Дебальцевого, ну ждешь ты
Пожалуйста, вперед вот туда.
Ну, у них в этой ситуации проще, потому что они все получили российское гражданство, и Евгений Витальевич, там, как и другие коллеги, губернаторы там правильно действуют. А ну, у нас-то это уже граждане Российской Федерации. Возможно, вот я, может быть, считаю необходимо поставить вопрос о лишении гражданства, если задокументирован случай не вставания на гимн России. Ну, зачем тебе гражданство? Ты не встаешь, ты не уважаешь символы государства, флаг, гимн. Все, давайте подадим и в судебном порядке лишать гражданства. Как мера одна. Ну, я не, не вижу необходимости этих людей, там, вы от них пользы не добьетесь. Где бы он ни работал, а еще надо выяснить, где работает. Почему работодатель таких держит в данном случае? Ну, зачем просто? Все наши проблемы, я могу сказать так, выращены, выращены нашими руками. У нас нет проблем, которые пришли. Вот мы сначала сами их создаем.
Ох, знаєте, скільки чорних жартів зараз в моїй голові лунає після слів Аксьонова «вставать під гімн України». Ой, Росії, вибачте, помилилася. Але скоро на Росії теж буде гімн України звучати, тому вчіться е, вставати. А по-друге, згадалося, скільки е, втрат понесла Росія. Я зараз не про ті сто, скільки їх там, сто шістдесят, е, які в землі, а про ті втрати, які повернулися на Росію для подальшого существування. Ну і от я уявляю, як вони без кінечностей вставатимуть під гімн Росії. Е, ну що ж, а самого Аксьонова, звісно, хочеться питати гімном Росії, от просто вмикати йому його через кожні дві, п'ять, десять хвилин. Ну, там просто різний має бути проміжок, щоб він не очікував, коли саме. І хай тільки попробує не встати. От що б він в цей момент не робив? От просто питати його гімном Росії. Прекрасна ідея, як на мене, після того, як ми повернемо зараз наш український Крим, для Аксьонова у нас буде окрема палата з гімном Росії, який буде періодично лунати, а він буде під нього періодично вставати. А якщо не встане, от тоді вже все інше, про що він там, відповідно, далі розказує. Ну, от такі е, ідеї в нього лунають в голові, і саме їх він вирішив озвучити на росіянському телебаченні. Ну, най буде так.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!